Вітаю вас, друзі! Ви лиш послухайте, що я вам розкажу. В темному лісочку я знайшла грибочка. Цей грибочок непростий, цей грибочок чарівний. Там під дахом капелюхом спить мураха під кожухом. Став для неї гриб будинком. В нім влаштована хатинка. Є в будинку стіл та пічка, на столі маленька свічка. Всі приходьте в гриб-будинок, там розваги і спочинок. Діти, а чому б і нам з вами не зробити казковий гриб-будинок? Пропоную цим зайнятися, але спочатку розімнемо пальчики. Ось всі пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Зупиніть відео і приготуйте все необхідне, як на фото. А тепер до роботи. Беремо стаканчик і малюємо на ньому двері. Ці двері ми за допомогою батьків прорізаємо посередині ножем, а вже потім знизу і зверху надрізаємо ножицями, але не відрізаємо повністю, щоб двері відчинялися. Обмальовуємо, робимо їх чітко видними. Коли двері готові, беремо смужку зеленого паперу і відрізаємо тоненьку-тоненьку смужечку. Це буде травичка. Наклеюємо навколо краю будиночка унизу. Потім малюємо квіти, можна тільки спереду, можна і спереду, і ззаду, і з боків, як вам подобається. Вони можуть бути найрізноманітніших кольорів. Якщо ви захочете, будиночок можна прикрасити ще й різноманітним декором. Це можуть бути наліпки, це можуть бути квіточки, камінчики, листочки, метелики, будь-що. На ваш смак.
Коли всі квіти вже намальовані, є в них і стебла, і листочки, ми беремо червоний або оранжевий, або коричневий картон, обмальовуємо блюдце і вирізаємо це коло. Посередині ставимо собі крапочку. Це буде центр, і ми від краю до центру по прямій в одному місці розріжемо наш круг. Подивіться уважно, як це. От. І тепер, наклавши одну частинку на іншу, ми зробимо такий невеличкий конус, не дуже глибокий. Це буде дах будиночка, грибочка, ніби його шапочка. Намастивши добре клеєм дно стаканчика, який у нас зараз перевернутий, ми приклеюємо до нього нашу шапочку дах. І у нас вийде дуже гарний грибок-будинок або будинок-грибок. Подивіться, який він. Чекаю на ваші фото із вашими роботами. Бажаю вам успіху!